Про головне події в Харкові та області двадцять шостого червня. Сьогодні вдень російська керована авіабомба вдарила по Дергачах. Приліт прийшовся по приватному сектору. Про вісім постраждалих повідомили в ГУ Нацполіції в Харківській області. Четверо людей із вибуховими травмами в медзакладі. Ще четверо, серед яких троє дітей, отримали гостру реакцію на стрес. Їм медики допомогли на місці. Внаслідок удару зруйновані приватні будинки, виникла пожежа. П'ятьох мешканців Харківщини визволили з російського полону в рамках обміну, що відбувся напередодні. Загалом додому повернулися дев'яносто українців, у тому числі оборонці Маріуполя та нацгвардійці, яких захопили на ЧАЕС. Серед тих, кого обміняли, двоє жителів Куп'янського району, харків'янин і мешканці Малинівської та Краснокутської громад, повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. Один із захисників був на бойовому завданні на Херсонському напрямку, ще один на Ізюмщині, інші звільняли Вільхівку на Харківщині. На Куп'янському напрямку збільшується сіра зона. Про це в етері нацмарафону повідомив начальник ОВА Олег Синєгубов. За його словами, ворог у прифронтовій зоні постійно нищить транспортну інфраструктуру та б'є еф пі ві-дронами по мирному населенню. Тож керівництво області розглядає можливість розширити зону евакуації на цьому напрямку. Питання вивезення звідти сімей з дітьми та маломобільних людей розглядатимуть на найближчому засіданні Ради оборони області. Виконком Харківської міської ради ухвалив рішення про проведення невідкладного ремонту двох будинків на проспекті Гагаріна, по яких у суботу прилетів російський КАБ. Будівлі суттєво зруйновані, там пошкоджені тримальні конструкції. Тож вони потребують термінового ремонту покрівель і укріплення стін. Обидва будинки внесли в перелік для проведення невідкладних робіт. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.